Чи пам'ятаєте минуле? Як було тоді нам важко, як людей вбивали геноцидом, збирали все, було всім тяжко. Не пам'ятаєте нічого? Все погано і дарма. Історію нам треба знати. Це минуле, це сім'я. Все ж таки я раджу знати, щоб неволю подолати. Йти спитати мати про реліквії сім'ї. Баба з дідом теж все знають. Може, навіть подолають. Всі страхи розкажуть вам, майбутнім мамам і чоловікам. Але скажу я коротко всім нам. Масивний голод. Весіль нема. Люди гинуть задарма. За оцінками експертів, померло близько навіть чверті від того, що бачимо ми. Молодь, слухаючи мить. І страшніше, ніж за все, ми не розуміємо, невже, як могло це бути поряд? То війна, то сивий голод, оприлюднення країни від радянської родини, колективізації селянства, ліквідації господарства. Бо Україна в нас багата, на той час зламати мало. У нас і традиції, і культура. Завжди знущалась література. Бо цей голод не про вбивства. Так, головна мета то є вона. За сталінським режимом людей вбивали таким чином, щоб ми зникли назавжди. Або нас стало менше, ніж завжди. Наприкінці у нас тридцятих люди часто протестували, та повстання проти влади спричинило уряд Раді. Голод став рукою міста, став інструментом терориста. Незважаючи на це, радянській владі на той зле, все одно було всім, а людей вбивали всіх. Ви спитаєте мене, а як це здійснювалося? Для терору дуже просто встановили норми здачі. Для людей, як ми для дачі, ходили люди всіх збирать. Їжу, воду і худобу, одяг, речі від подолу. Всю хатину заберуть, щоб людей так обмануть. А як наслідок нас страда, і закон п'яти колосків нікого не щадив. Чорні дошки, вилучання – це страждання покарання. Світ жорстока річ насправді, надає перевагу травмі. Може, це і є суттєвою життя, але для народу це біда.